Можеш хоч усіма мовами володіти. Головне, аби жодна тобою не володіла. За усіма образами ті самі діти. І найрідніша для всіх завжди мова тіла. Не та мова тіла, що між людьми культурно збудована за певний час, а та мова, що теревенить слізьми. Той тихий шепіт всередині нас. Коли серед натовпу очі побачиш, зупиниться осінь, хмари і вітер, байдуже, де народився, юначе, струм під поверхнею шкіри, без літер. В життя ми заходимо плачем, не словом, риданням близьких ми із світу йдемо, і всюди лунає легка колискова, коли не вдягаєш абетки ярмо. Ми нескінченність у формі людини, вагоміше слів, незначніше води. З народження дня до фіналу години мурахи підкажуть, куди нам іти. Дякую. Спасибо.